Яким буде наш день, залежить тільки від нас. Але коли ранок починається з улюбленого напитку, день автоматично не може бути поганим. І насправді настрій залежить тільки від нас. І день залежить від нас. Таким він буде, яким ми його сплануємо. Отож, почали планувати. Вирішили ми піти прогулятись по місту, оскільки ще як такого снігу немає і під ногами відносно сухо. Вирішили піти в парк, але щоб заохотити дитину гуляти зі мною в парку, я мушу купити йому смачне хачапурі. Хачапурі ми купляємо от в такому закладі. Досить ситно, смачно і відносно недорого. Він задоволений, ми гуляємо далі. Якось так. Місто ще ніби з Нового року. Досить цікаво, повсюди цікаві графіті. Ну, я б таке не намалювала точно. Зупинилася в невеличкій кафешці. Я б не сказала, що це кафе, це швидше як пекарня, але затишно, декілька столиків і величезне різноманіття круасанів з різними начинками, як солоними, так і солодкими, на колір і смак. І, напевно ж, все-таки варто щось спробувати. Поки сиділи, почав налітати сніг. Отож, випити гарячого американо і продовжувати рух далі. І тут все-таки в парк ми не йдемо, а йдемо до центру. По дорозі бачимо цікаві архітектурні споруди. Біжимо до центрального фонтану, біля якого зазвичай багато-багато голубів. Раніше любили їх годувати, спеціально купляли насіння соняшника, і син радів. На даний момент не купили, але не пройти. Напевно, хтось вже встиг до нас погодувати. Тут прям стадо, як подивитися.
Побачили фотовиставку «Дорогами війни». Настільки шокуючих фото ще не доводилось бачити. Ну, напевно, всі ми на теренах інтернету бачимо різні новини, фото та відео. Але чи то вже більш привично в інтернеті бачити, чи то сприйняття інше. Але фотовиставка вражає. І хочеться просто побути у тиші, задуматись над тим, що ми маємо, що можемо втратити, і, напевно, більше цінувати кожен плюс-мінус спокійний день для себе і своїх дітей. Потім вирішили піти до ратуші, трішки прогулятись і подивитись взагалі на те, як гуляють люди. Адже кожен зайнятий своїми справами і, в принципі, кожен кудись спішить. Складається ілюзія, що ніби й немає війни. Ось побачили вивіску, виявляється, скоро буде новий фільм з 16 лютого в кіно. Надіємось, буде можливість побачити. Адже ось-ось. І так ми йдемо до ратуші. Там, звичайно, бачу, продають щось.
А біля річки, як не дивно, зима. Чи то сніг залишився, чи то встиг нападати, але все ж таки більш холодно, вода тягне холод. І більш морозно чи сиро. Швидше всього сиро, оскільки морозу як такого немає. Вирішили трішки прогулятися, наскільки дозволяє погода. Літом, звісно, краще, але тим не менше гуляти варто і зимою, оскільки це здорово. Чесно признаюсь, трішки змерзла в руки, але холодна погода не заважає займатися іншим людям, бігати, як бачите, так? Ну, я б зараз не побігла, це точно, але прогулятися все-таки вирішила. Зазвичай відпочинок вдома – це читання книги. Для мене не люблю листати стрічку в інтернеті, в соцмережах. Намагаюсь не нагромаджувати себе негативом, а напевно, що трішки забутись. Забутись в читанні. Можливо, для когось це дивно, особливо для тих, хто не любить читати. Але книжка – це можливість все-таки зайти в інший світ, побачити інші варіанти реальності, якщо це фентезі, звісно, і переключити мозок. Набагато краще, аніж фільм. Ну, це моя особиста думка. До речі, щодо фільму, все-таки влаштовуємо кінозал разом з сином.
А вечором поїздка по справах, але за містом зима. Зима повним ходом і нібито інша реальність. Люблю сутінки, в них є щось загадкове. І в дорозі, особливо якщо ти не за кермом, є щось магнетичне. А вечором така невеличка можливість розслабитись, провести час з сім'єю, коли немає світла. Син дуже любить дану гру, і ми трішки вже залипли. Тому сідаємо грати, оскільки заодно можна поспілкуватись, розказати про те, як у кожного пройшов день, і про плани, можливо, на наступний. Взагалі, проводити час з рідними треба частіше, безпричинно, не тільки тоді, коли виключають світло і немає інтернету, щоб залипнути в телефоні.